Всім привіт! Сьогодні ми будемо писати хліб, натюрморт, такий теплий і затишний, який можна буде потім повісити на кухню або ж подарувати комусь. Починаємо ми з того, що записуємо одразу наше полотно. У мене воно знову кругле, тому що в мене воно просто є, а ви беріть собі там або квадрат, або прямокутник. Немає значення. Так, я одразу пензель великий взяла і ось намічаю сам хліб. Отут я шукаю його. Оце десь буде сам хлібчик. Ось така от хлібинка з такими прорізями. Так, отут буде тканина висіть, якби в рушник такий ляний. Рушничок. Оце наша лінія е, столу. Такий ракурс цікавий. Сюди уходить. Тут падає рушничок, тут також падає рушничок. Так, оце все буде у нас в тіні. Ну, є воно в тіні. Не буде, а є. І я його одразу просто запишу. Одразу записую бокові частини полотна, щоб поки фарба на місці, записати. Чого я вирішила обрати хліб? Тому що ну, це ну, дуже затишний сюжет. Я просто обожнюю дивитися на фото хлібу, та й на сам свіжий хліб. Так, потім це у нас буде драпера, драпера рушничка. З драперами ми будемо розбиратися з вами. Тінюшка. Стіл у нас такий бірюзово-синьо-холодний, берлінська лазурь, чи пруська, пруську синю я взяла. Так, намічаю сам хлібчик, тіні. І зараз візьму білила титанові, щоб одразу намітити стіл. Безпрограшна карта, коли у нас щось тепле, щось холодне. Стіл у нас такий буде сіровато-блакитний.
Тут навіть не стіл, а комод якийсь. Ну, поки так і напишемо. Зараз великими такими площинами я кладу. А тут теж ще стіл. Цікаво. Я пишу з фото, і мені цікаво, куди, де він закінчується. Ага, тут все в тіні. Такий синьо-сірий, бірюзовий. А тут ще рушник. Тут рушник. І отут навіть рушник. А він мені не вигідний тут, тому краще тут ми приберемо. І краще хлібчик трошки більшим зробити. Угу. Можна прямо прямо процарапать, прошкрябать. Так, добре. Я одразу намічу, де в нас буде хліб. Оце хлібина наша, ми її будемо потім прописувати. В хлібині є такі тіньові, якби, вирізи квіточкою, надрізи такі. Пекар зробив. Так. І ось це у нас все рушник. От рушник зараз, рушник такий майже білий, холодний, білий і холодний. Зараз я його теж великими такими площинами покажу. Стіл буде, площина знизу буде темніша, зараз вона все-таки доволі світла. Текло. Це коли багато розчинника так тече. Оп. Так. Це я роблю також швидкими такими рухами, великим пензлем, просто щоб намітити місце.
Під рушник, під драпери. Драпирування – це взагалі окреме мистецтво. Ось воно таке світлувате, тіче. І тут ззаду також нехай буде. Інколи, коли тіче, це добре, воно зробить нам фактуру, певну. Так. Тут нехай заходить за край, якщо не поміщається, нехай вилазить за край, тому що не буде, буде негарно, якщо воно буде прям втуплюватися чітко. Так, добре. Що я роблю далі? А далі я трошки хочу ем, попасти в ось цей ось колір, тому що він там у мене, ну, на фотографії він більш бірюзовий. І що я для цього зроблю? Мабуть, трошки з охрою синій цей замішаю. Буде зеленкуватий. Такий зеленкуватий. Тут тінь під драперою йде, темніше одразу, ну там значно темніше, воно аж супер темно зараз зроблю спеціально, тому що так воно і є. Злам форми, тінь. От тут, до речі, також тінь. Тільки вона буде трошки тепліше, тому що тут драпера заламлюється, злам, теж злам форми. Ще один злам форми. Отут злам форми.
Хочу темніше зробити тумбу стола. Перевіряю нахил. Угу, є. Так, добре. Добре. Зараз перевірю найтемніші моменти тут. Змішала умбру е, палену та пруський блакитний. Трошки більше умбри зараз додам, щоб позначити цю квіточку нашу розкриту. Так, драпера. Зі складками завжди непросто. Вони непрості, складної будови, скрізь гра тіні світла. Я поки так понамічаю, потім вже буду розбиратися з ними. Ця заходить сюди. Тут прям діра, яма така. Тут необхідно прям відділити. Так, оце все ще темніше буде.
Воно там буде майже чорним. От. Тому я його буду зараз мішати умбру знову ж таки з пруською синьою. Нам потрібно, щоб нам запахло хлібчиком, а поки ми будуємо для нього оточення, скажімо так, середовище. Такий рустикальний сільський натюрморт. І можна тепер трошки наш хлібчик підсвітити, висвітлити якоюсь чистою охрою. Десь тут збілила, додаю, так ніби присипка така муки. Тут також буде, далі тут. То ми одразу ті тіні показали, а зараз підсвічуємо. Тут підсвічуємо, тут трошки підсвітимо. Неможливо, ну, можливо і можливо, але мені неможливо написати е, такий хліб без скоринки, без помаранчу. Мені дуже проситься зараз тепло. Тож я зараз візьму жовтий, візьму помаранчевий. Кого немає помаранчевого, змішуємо жовтий з червоним. От. У мене ось тут проситься, але не чистий, а такий разом з умброю.
Ось таким, цим пензликом я роблю невеличкі такі шукаючі ем, мазочки. Він десь навіть жовтенького проситься. Тут більш, більше білого. Ця частина трошки в тіні буде. Звичайно, нам треба буде дати цьому шару просохнути, бо це такий перший, як завжди у нас перший шар, він пошуковий. Ага, тут у мене хліб не такий вже і рівний вийшов. Підправляю цю частину драпери. Так, і ось тут хліб, ось сюди він буде заходити. Трошки кругліший. Охру з помаранчем зараз також підмішаю. Ой, так. А тут ніби взагалі білило таке зараз ми. Пудра, пудра. Тут скоринка біла. Тут буде тінь від, від нашої драпери. Вже важкувато писати по шару, тому що багато олійної фарби вже на шарі нашарувалося. Треба буде лишати підсихати.
Помаранч. Так, оцей синій, він не має бути таким холодним. Додаю трохи більше самої умбри, більше коричневості. Тут тінь. Під оцим білим, під оцією присипкою, скоринкою, це ж у нас розріз, розріз тіста, тут завжди буде тінь, яка буде нам показувати, що це розріз. Трошки також. Тут також тінюшка. Тут розріз. І зараз, знаєте, що проситься? Проситься червоний, такий червоний з умброю. Зараз я його зроблю. Зроблю я трошки умбри, трошки кадмію червоного і трошечки такого, може ще трошки охри. Так, ось тут десь, ось тут також чомусь чер такий червоний, рум'яний, я би сказала, так, рум'яний проситься. Трошки тут, трошечки тут. Так, напевно, на, на зараз на перший етап це все. Принаймні, я поки зараз лишу підсохнути точно, тому що мені не дуже видно, що робити далі. І не так гарно фарба зараз лягає. Ще тінь, ще раз підкреслю тінь. Тут у нас тінь. І отут тінь буде зараз. Причому така вона багато площини забирає. А поки в мене є кадмій, тут я одразу просто намічу вишивку. Приблизно. Так, зараз гляну здаля.